Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні наше заняття буде трішки креативним. Як відомо, кожна людина має свою власну думку. І сьогодні ми навчимося свою власну думку висловлювати, тобто писати висловлення на певну тематику. А на яку тематику, ми зараз з вами дізнаємося. Я думаю, ви чули таку приказку: "Народ скаже, як зав'яже". Про що це говориться? Це ми говоримо про такий малий фольклорний вид української народної творчості, як прислів'я і приказки. Отож сьогодні, діти, наш урок буде побудований таким чином, що нам з вами потрібно буде навчитися будувати власне висловлювання, пояснюючи зміст якогось із українських народних прислів'їв. Отож, діти, налаштуйтеся на роботу, будьте уважними і гарно працюйте на сьогоднішньому уроці.
Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – малі жанри фольклору, написання висловлювання за прислів'ям. Вам потрібно буде написати власний твір за якимсь певним прислів'ям. А як це зробити, ми з вами сьогодні поговоримо.
Ми з вами знаємо, що до малих фольклорних форм відносяться приказки і прислів'я. Тепер давайте з вами пригадаємо, що ж це таке прислів'я. Прислів'я – це короткий і влучний, часто зарифмований народний вислів, в якому в образній формі виражається думка чи емоційна оцінка якогось явища. Прислів'я містить закінчену думку у вигляді закінченого речення. Приказка – це невеликий, близький до прислів'я вислів, який стисло і влучно визначає якесь явище життя, не має закінченої думки та повчального висновку, лише натякає на нього. Приказка зазвичай становить незакінчене речення і дає оцінку явищу, події або людині.
От ми з вами й повторили, що таке прислів'я, а що таке приказка. А тепер давайте ми разом з вами розподілимо вислови на прислів'я та приказки. Після дощику в четвер – це прислів'я чи приказка? Приказка. Тварин вчать батогом, а людину прикладом. Це закінчене речення, закінчена думка, отож це прислів'я. Дзеркало людину не прикрасить. Приказка. Птаха пізнають в польоті, а людину в роботі. Це прислів'я. Рука руку миє. Приказка. Як корові сідло. Приказка. Люди сильні, коли допомагають один одному. Це прислів'я, тому що прислів'я виражає закінчену думку і виражено закінченим реченням. А тепер давайте подивимось, як же ж добираються прислів'я до життєвих ситуацій. Наприклад, така життєва ситуація. Людина робить добру справу, а заздрісники намагаються зашкодити їй, та все ж вона не зважає на це. До цього такі приказки. Пси виють, а місяць світить. Або собака гавкає, а караван іде. Тобто, щоб не заважало, а справа все одно рухається вперед. Подивимось на іншу життєву ситуацію. Товариш засумував, а ви з ним поговорили втішно, і він забув про сум. А народна мудрість говорить про це такими прислів'ями. Від теплого слова й лід розмерзає. Добре слово краще, ніж мед. А тепер давайте виконаємо вправу навпаки. Ми прочитаємо прислів'я і подумаємо, до якої ж життєвої ситуації вони можуть відноситись. Легко хату зруйнувати та нелегко збудувати. Вовка боятись, в ліс не ходити. Напевно, людина має якусь мрію, але відчуває певну невпевненість в своїх силах і боїться труднощів. Мабуть, саме тоді варто вживати такі прислів'я. Сьогодні, діти, ви маєте написати власне висловлювання, тобто розповісти про свою якусь життєву ситуацію.
І в цьому вам допоможуть такі прислів'я. Під лежачий камінь вода не тече, за морем тепліше, а вдома миліше, не знаючи курсу, не піднімай вітрил, і мавпа падає з дерева. Краще бути маленьким струмочком, ніж глибокою калюжею. У мудрої людини довгі вуха і короткий язик. Саме серед цих прислів'їв вам доведеться обирати тему для свого власного висловлювання. А тепер давайте зупинимося на прикладі, як правильно написати власне висловлювання. План висловлювання може бути, наприклад, таким. Прислів'я – народна мудрість. Спочатку ви розказуєте про прямий зміст прислів'я, а потім те, як ви розумієте його, метафоричний зміст вислову. І в кінці, ніби висновок, ви розповідаєте, чого навчає це прислів'я. Це і буде для вас таким прикладом, як писати правильне висловлювання, такий ніби коротенький план. А тепер давайте почитаємо зразок висловлювання до приказки «І мавпа падає з дерева». Всім відомо, що мавпа – це тварина, яка дуже спритно лазить по деревах, тримаючись за гілки або ліани всіма кінцівками і навіть хвостом. Але може трапитися так, що впаде й вона. Це прямий зміст японського прислів'я. Але кожне прислів'я містить у собі переносний метафоричний зміст. Немає ідеальної людини, кожна може припуститися помилки. У професійному плані навіть такий майстер, який може чогось не знати і виконати роботу гірше, ніж попередню. Прислів'я навчає людину гідно переносити невдачі, бути готовим до падінь і знаходити сили виправляти власні помилки. Ось так, діти, вам подано зразок до цієї приказки. Це, власне, приклад висловлювання, яке вам потрібно буде написати, тільки ви оберете для цього своє прислів'я.
Отож, налаштовуємося на роботу, обираємо прислів'я, керуємось поданим планом і прикладом і приступаємо до роботи. Це і буде вашим домашнім завданням.
Я думаю, що кожен з вас підійде до цього завдання творчо, і я отримаю чудовий зворотній зв'язок. Я дякую тим учням, які виходять на цей зв'язок постійно, виконують домашні завдання і, отже, кладуть ще одну цеглинку у таку міцну фортецю своїх знань. А поки що, діти, я прощаюся з вами. До нових зустрічей!